І так, коли ви записали четверте завдання, ці два речення, переходимо ми з вами до наступного п'ятого завдання. І одразу, щоб не прогавити час, не втрачати вільний наш час, записуємо номер його. Я залишаю тут трошки місця, один рядочок вільний, тому що, щоб ви розуміли, що це у вас тут повинні бути написані речення. І так, завдання, скільки буковок Н пишемо в цьому слові? Дві, правильно. Завдання п'ять. Завдання п'ять посередині рядочка. І так, знов таки натискаємо на паузу, читаючи завдання номер п'ять. Отже, вам потрібно описати словами протилежностями, зазначеннями, протилежними за значеннями слова <clears throat> пари слів. Що таке протилежні слова за значенням або антоніми? Пам'ятаєте, в першому класі ми робили ці слова навпакишки, як ми вже казали, або перевертиші. Це слово наоборот. Або, як я вже нагадую, ми з вами знайомилися з таким поняттям, як антонім, тобто слово протилежне за значенням. Наприклад, подивіться, будь ласка, на першу дівчинку. Дівчинка яка? Весела. А слово навпаки, яке буде протилежне цьому слову весела, яка? Сумна, правильно. Далі подивіться, будь ласка. Якщо у нас є слово гучно, гей, то яке буде слово навпаки, протилежне йому? Його антонім. Тихо. Ви зрозуміли? Всього-навсього придумати протилежне слово за значенням. Давайте потренуємося з вами. Ось у мене є стовпчик слів. Веселий, худий, білий, сильний. Придумайте мені, будь ласка, протилежні слова за значенням. А якщо казати офіційною науковою українською мовою, слова антоніми. Натискайте на паузу, потренуйтеся і потім перевіримо. Отже, веселий, підбираємо до нього антонім, і це буде сумний, якщо правильно, вам оплески. Худий, і його антонім буде який?
Товстий. Білий, а протилежне слово, а верніше антонім, чорний. Сильний, слабкий. Ви зрозуміли, як це протилежне слово за значенням або антонім? Слово навпаки. Отже, подивіться, будь ласка, у вас є три пари гномів. Вам потрібно записати через тире, як було записано ось у цій вправі, слово і його антонім через тире, так само і в п'ятому завданні ось тут. Ви продивляєтеся, визначаєте ці слова і записуєте стовпчиком. Наприклад, перша пара у нас, подивіться, будь ласка, е, як їх можна порівняти? Один гном який? Великий, а другий маленький. Тобто у нас є слово великий, і ми підібрали до нього слово антонім, який маленький. І ось тут ви запишете ці два слова через тире, великий тире, маленький. Записуємо слова всі з маленької буковки. Далі подивіться, будь ласка, ці два гноми порівняйте і ці два гнома теж порівняйте за допомогою слів антонімів. Це дуже легко. Підказувати вже більше я вам не можу. Ну і шосте завдання. Коли ми виконаємо з вами п'яте завдання, натискайте на паузу і виконуйте п'яте завдання, бо Марина Ігорівна швидесенько перескочила. І так, повертаємося шосте завдання і одразу його записуємо в зошит. Так, завдання шість. Завдання шість. Завдання шість. Дві буковки Н. І так, а тут навпаки, нам потрібно в шостому завданні об'єднати слова, які схожі за значенням. Вони близькі, означають одну дію або один предмет. Подивіться, будь ласка, на наші слова. Прочитайте їх, натисніть на паузу і прочитайте. У нас є такі слова: радісний, хихикає, розмовляє, веселий, сміється, говорить. Говорить. І так, скажіть мені, будь ласка, на які дві групи ми можемо поділити всі ці слова? Які ми можемо підібрати слова, які схожі між собою, вони означають одне й те саме.
Радісний, ще як можна назвати по-іншому? Веселий, правильно. Давайте тепер подумаємо, розмовляє. Яке ще слово з цих слів підходить для нього? Говорить правильно. А сміється, а по-іншому, яке близьке значення ми можемо підібрати? Ось воно хихикає. Шосте завдання ви виконуєте аналогічно п'ятому. Тобто, ви записуєте завдання через слова ці через тире. Записали, наприклад, вибрали слово радісний, записали його з маленької букви в зошит, ставимо тире і знайшли його близьке значення і записали. І так всі слова в стовпчик записуємо. Ось на цьому і закінчиться ваша контрольна робота. Скажіть мені, будь ласка, важко було робити контрольну роботу, коли потрібно трошки подумати, пригадати все, що ви знали? Я думаю, що не важко. Мої сонечки, бажаю вам успіхів у контрольній роботі, гарних оціночок і відсилайте роботи Олені Сергіївні. За бажанням можете прислати і мені додатково. Обов'язково Олені Сергіївні присилайте роботи, а мені вже за бажанням, якщо ви хочете, щоб Марина Ігорівна понаставляла кучу двойок. Ладно, шуткую, не двійок поставлю, а перевірю, як ви гарно написали. Все, все, мої любчики, всім гарного дня, бажаю класно провести його спокійно, не нервуючись, і чекати на гарні оцінки від контрольної роботи. Всіх люблю, всіх цілую, до нових зустрічей!